Добрий раночок, мої любі діти. Відгадайте загадку. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Правильно, зима. Пропоную вам з вас разом зі мною пограти в гру «Впізнай ознаки зими». Я буду називати вам різні ознаки зими або весни. Якщо це буде ознака зими, ми з вами будемо плескати в долоньки. Якщо ні, то ми не будемо плескати. Готові? Давайте почнемо. Якщо ви почули, що співають птахи. Ні. Взимку птахи не співають. Іде сніг. Так, це ознака зими. Діти катаються на ковзанки. Так, це ознака зими. Зеленіє травичка. Ні, це не ознака зими. На дерев'ях з'являються перші листочки. Ні, це не ознака зими. Діти ліплять сніговика. Так, це ознака зими. Діти, а яка буває зима? Давайте з вами подумаємо, як ми можемо сказати. Якщо взимку сильний мороз, то зима яка? Зима морозна. Взимку іде сніг. То зима буде яка? Сніжна, зимна. Якщо взимку дме сильний вітер, як ми можемо сказати? Зима яка? Вітряна. Правильно. Якщо холодно взимку, зима яка? Як ми можемо сказати? Зима холодна. Правильно, молодці. Через те, що зима холодна, у лисички взимку замерзли лапки. То як ми можемо сказати? Чиї лапки замерзли взимку? Лисячі. Правильно. Замерзли лапки і у вовчика. Як ми можемо сказати, чиї лапки замерзли? Вовчі лапки замерзли. Так, молодці. Замерзли лапки і у ведмедика.
Як ми можемо сказати, чиї лапки замерзли? Ведмежі лапки замерзли. Замерзли лапки у малого зайчика. Як ми можемо сказати, чиї лапки замерзли? Заячі лапки. А зараз давайте пограємо в гру «Скажи правильно». Слухайте уважно. Взимку сніг білий чи синій? Думаємо. Правильно, взимку білий сніг. Взимку буває снігопад чи листопад? Взимку буває снігопад. Взимку на вулиці мороз чи спека? Взимку на вулиці мороз. Одягаємось взимку тепло чи легко? Взимку одягаємося тепло. Сніговиками ліпимо чи будуємо? Сніговиками правильно ліпимо. А лід слизький чи шорсткий? Лід слизький. Молодці, як багато зимових завдань ми з вами сьогодні виконали.